Вітаю вас, шановні добродії, і прошу уявити собі чотири дійові особи, які, скажімо, задіяні в нашому сьогоднішньому відеосюжеті. Це совість, жалість, доброта і любов. Якраз те, що врятує, повинно врятувати світ. І ось уявіть собі, що ці чотири у вигляді прекрасних дівчат особи розмовляють між собою. Совість, чути голос совісті. Це не до мене. Жалість каже, е, а може все-таки спробуємо? Совість знову каже, ну, знаєте, я тут безсила. А доброта каже, знаєте що, дівчатка, а давайте я його заберу. Кого його? Доброта підняла на свої руки замерзаюче кошенятко. Воно ледве дихало. Вона загорнула його, пригорну, загорнула е, в плед, пригорнула до себе. А совість каже, ну правильно, тож доброта врятує світ. А доброта у відповідь, але знаєте що, цього мало. І тут любов промовляє, дівчатка, не хвилюйтесь, я знаю, що робити. І вона прийняла з рук доброти оте замерзаюче кошеня, ще краще обгорнула його і каже, пішли. Куди ж вони пішли? А пішли вони до одного будинку, зайшли в під'їзд і поклали це кошеня біля дверей. І треба ж так, щоб в цю мить вибіг, відкрилися, відчинилися двері, і вибігає маленький хлопчик. Очі заблищали, засяяли. Мамо, вигукнув він, ой, я ж про це мріяв. Заглянула мати, подивилася уважно на сина, а він далі, я ж так цього хотів.
І, піднявши котеня, притулило до своїх груденят дитячих, а любов, ну, промовила до своїх посестер: пішли, тут тепер уже нам нема чого робити. Ну, ви зрозуміли мораль, правда? Добра, жаль, жалю, добро, е, совісті і любові не помітиш. Це все відчувати можна і треба. То хай ці якості завжди будуть поруч із нами, і хай саме вони допоможуть жити і бути світом ясному і прекрасному. До зустрічі в ефірі!